Знаєте, шановні глядачі, слухати і дивитись те, що розповідає дана людина, українець, ну просто без сліз не можна. Не слухати, не дивитися. У мене була схожа ситуація про ту, яку він розповідає. Додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, про що мова, про що йдеться і чим все закінчилося. Дивимося відео.
Привет, ребятки. Сейчас вот на эмоциях, знаете, прям до слез рассказываю. Стоит передо мной в АТБ бабуля, очень, знаете, плохо одета. И у нее на ленте лежит там 3 картошины, луковица, морковка и половинка какого-то хлеба. Кассир ей говорит сумму, и она выкладывает, знаете, какую-то мелочуху. Кассир женщина считает и говорит: бабушка, у вас тут не хватает. И знаете, такая пауза затягивается. Я не выдерживаю, говорю, не переживайте, я оплачу. И добавляю к ее продуктам еще то, что у меня стояло на ленте. Там молоко, десяток яиц, там сыр, печенье. Кассир это пробивает, я складываю в пакет и отдаю этой бабушке. Она стоит и плачет.
Вдумайтеся, будь ласка, в те, що він розповідає далі. Кому стидно.
Я, короче, вернулся в магазин, опять все по списку собираю, выхожу из магазина, а меня, оказывается, на выходе эта бабушка ждет. Вытирает слезы, знаете, что говорит? Извините меня, пожалуйста, мне так стыдно. А у меня, знаете, вот тут комок в горле стоит. И у самого слезы навернулись. Прихожу домой, листаю новости. Попадается вот эта вот новость первая, вот она. Теперь каждому нардепу ежемесячно будут выделять по 200 тысяч гривен на работу с избирателями, содержание каких-то там приемных и другие служебные нужды. Только надо еще учесть, что вот этот весь бюджет, вот из которого они бабки берут, он сейчас весь дотационный, он наполняется за счет иностранной помощи. То есть получается, вот этой бабулечке стыдно, а этим сукам ни хера не стыдно. Дайте, пожалуйста, максимальный репост, может, до кого-то хоть из них
Знаєте, шановні глядачі, в мене була схожа ситуація, тільки там був дідушка, а не бабушка, і, як би сказати, ну, він був прилічно вдягнений. Ми їхали з роботи, були в командіровці на Рівенщині, це було в мережі супермаркета, не буду називати, не буду рекламувати, якого. Ми стояли в черзі. Ми їхали з роботи, я був одягнений, ну, м'яко говоря, самі знаєте, як їдуть з роботи, да, з комбайна. Ну, також в черзі стояв. І цього дідушки, ну, я не пам'ятаю, що у нього були за продукти, я не достеменно розказувати не буду, тому що, ну, пам'ять чуть вже, як би сказати, не та. Але я точно пам'ятаю, що там в районі було 300 гривень, всього-навсього треба було заплатити. В цього дідулічки, ну, не було в нього налічки, карточка. І карточка не пробивала, ну, не хватало на карточки цих коштів. Ну і черга, звісно, зробилася, і суєта, почали ззаді вже кричати, товстосуми, що це за черга, подивіться, скільки, да, людей було, звісно, дуже багато. Ну, цей дідушка каже, я все поверну. Я, ну, стояв, в мене з собою налічка була, в принципі, Брав я небагато. Я говорю, ну, кажу цій касірші, я кажу, заплатю. Дідушка, та не надо, не надо. Ну, видно, що людина, він такий середнього класу. Кажу, я заплачу, не переживайте. Просто в людини, може, людина не знала, йому років 70 було. Просто, може, людина не знала, що в нього немає цих коштів на карточці. Ви розумієте, я заплатив за себе і за нього заплатив. Він просто подякував, сліз там ніяких не було, нічого не було. Подякувала людина, просив ще дай номер телефону, я тобі верну, кажу, не треба, це 300 гривень, як би сказати, це гроші. Це для когось це дуже великі гроші. У мене вони були, їх не шкода було. Але, знаєте, шановні глядачі, саме образливе те, що ззаді жіночка з манікюром, я не знаю, там за бакси, напевно, фіфа така кричить: ой, всіх, всіх бідних не приютишь і не обогреешь. А як же вона сказала, благодетель знайшовся, чи що це мій адрес. Ну, що б ви сказали такій людині, напишіть в коментарях. Тож, бачите, і ця людина, цей українець говорить і розповідає, до чого довели нашу країну оці керуючі країною. Депутати, міністри, можновладці оці всі, до зубожіння. Наші пенсіонери просто-напросто виживають. Вони не живуть, а виживають. Я взагалі не розумію, як вони живуть і, ну, виживають. У мене тато працює, що йому 68 років, але він працює, тому що, ну, цієї пенсії не вистачає. А якщо як ті люди виживають, що не працюють? Кому не допомагають, в кого немає вже рідних і немає кому допомагати. Довели країну до зубожіння, і це все вони вважають нормою. Все нормально, все хорошо, вливають в вуха і ложать на вуха нам якусь лапшу. Поліція, яка повинна захищати нас з вами, просто-напросто знущається з громадян, яким вона давала присягу служить правдою і вірою, і захищать права і свободи людей. Якісь люди в п'ятнистій формі, які називають себе військовими, бігають, б'ють, крутять, заламують, викрадають людей, пихають в бусик якийсь, десь везуть. На це все ноль реакції зі сторони президента. Взагалі, ну, ноль реакції з сторони влади, з боку влади, да, оцієї. Це все воно толерується оттуда. Немає зовсім ніякої реакції. Люди, ну, на грані, як би сказати, виживання. Нас з вами перетворили, я не знаю, на що нас з вами перетворили, напишіть в коментарях, будь ласка. Просто рахують за якийсь непотріб. За що нас рахують взагалі? Нас з вами просто-напросто опустили нижче плінтуса. Мені кажуть, пишуть в коментарях, вчи українську. Я розмовляю українською, суржик, я з Кіровоградської області. Мене вже не переробиш. Я намагаюсь, в принципі, але, ну, напевно, вже не переробиш. Тож, ви розумієте, до чого доходить? В людей нема за що жити. А вони дивляться в прокурора, воно конфіскували Годинники на мільйони доларів, 3 кілограма золота, 90 мільйонів чи євро вбившого прокурора Піскуна. Дотації, оці всі 300 мільярдів дала Америка. Де вони? 300 мільярдів доларів, вдумайтеся. Всі, хто не розкрадає бюджет, всі, кого не піймали на корупції, вони тікають з країни, їх відпускають. Вони жирують, а наші пенсіонери виживають. Наші люди виживають. І так живе, так як оця ось бабуся, про яку він розповідає, так у нас живе 50% населення. Не побоюсь цього слова, може й більше, я не знаю, напишіть в коментарях. Але так, як живе оця бабуся, і вона говорить, і вона ця бабуся говорить, що їй стидно. Розумієте? Бабусі стидно. А цим боровам, такі як отой Стефанчук отамо, і всі остальні з ним, да, Коля Котлета, їм не стидно. Вони, тому що вони туди прийшли обкрадати нас з вами. Грабувати країну, бюджет, тому що цей бюджет наповнюємо ми з вами. Коли це скінчиться, ну, хто його знає, тому що жодної влади, яка була, вони не турбувалися про країну, а ці взагалі прийшли і знищують нас з вами. Ну, дивлячись на це все, це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не закликаю. Ніякі мобілізаційні заходи я зірвати не своїми відео не намагаюся. Я просто розповідаю і доношу інформацію. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Що у нас буде щось краще чи ні? У мене на цьому все.